Самомотивація. Я знаю, як це мати, дозволяю собі мати та розвивати свою власну мотивацію. Я знаю, які мої глобальні цілі та мої найбільші можливості. Я дозволяю собі мати свою мотивацію для досягнення моїх глобальних цілей та моїх найбільших можливостей. Я гідний мати мотивацію для досягнення своїх цілей. Я знаю, як проживати свій день, місяць, рік для досягнення своїх цілей. Я маю енергії високих вібрацій для своєї мотивації для досягнення своєї мети. Я знаю та успішно використовую всі закони Всесвіту для самомотивації та досягнення моїх цілей. Я знаю, які мої глобальні цілі та мої найбільші можливості. Я дозволяю собі мати свою мотивацію для досягнення моїх глобальних цілей та моїх найбільших можливостей. Я знаю, де, коли і як мати мотивацію для проявлення своїх найвищих якостей. Я знаю, як мотивувати себе проявлятися тут і зараз. Я знаю, як бути самомотивованим, проживати своє щасливе життя тут і зараз. І якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть так, і саме зараз ви їх отримуєте.